Lexus оновлює свій електричний РЗ, і тут відбуваються дуже цікаві зміни. Тепер це буде повнопривідний монстр 408 сил, навіть з імітацією перемикання передач. А ще система кермо по дротах зі штурвалом як у літака. Нарешті виходить у серійне виробництво. Все, що вам потрібно знати про нього, з Томасом каналом автовідчуття українською. Поїхали. Отже, Lexus оновлює свій електричний РЗ. внісши аеродинамічні зміни, невеликі оптимізації тут і там в іншому, все залишилось без змін. Це екземпляр у двоколірній схемі. Дуже цікаво, і це абсолютно нова версія F-Sport, І це вперше для електричного RZ Довжина складає 4 метри 80 сантиметрів. Тобто довжина вже суттєва. Можна сказати, це преміальний конкурент Tesla Model Y у цьому сегменті розмірів. Також вони модернізували батареї Тепер це 77 квт годин, але це загальна ємність, проте вони також збільшили корисну ємність батареї, тому нам потрібно буде з'ясувати різницю між загальною та чистою ємністю. Вони стверджують, що разом з покращенням ефективності та збільшенням ємності батареї запас ходу збільшився на цілих 100 кілометрів. Звичайно, ми побачимо це під час тест-драйву, але я думаю, що можна розраховувати на близько 400 кілометрів навіть у дещо поганих умовах. Але це ми побачимо, коли зможемо протестувати авто. Зарядку покращили. Тепер має 22 кВт змінного струму, що важливо для коротких поїздок містом. Тощо, і 150 кВт постійного струму. Це трохи покращили, але все ще близько 30 хвилин для зарядки від 10 до 80%. І цікаво, що на кришці зарядного порту є значок F-Sport. Ось ці колеса 20 дюймів. Звичайно, її менше 18, Але це версія F-Sport, все. Це має виглядати ще спортивніше. Також цікавий дизайн цих коліс, а ще чорна рамка навколо чорного даху, і цей дуже класний сірий колір. Також вони модернізували підвізку, тому мені не терпиться протестувати, чи стала вона комфортнішою, спортивнішою або, можливо, і тим і іншим. Обов'язково про це дізнаємось і погляньте на цей драматичний дизайн, особливо на задній спойлер. Отже, F-Sport додає спортивності, і як вони кажуть, це RZ 550E Direct 4, тобто топова версія, також буде базова, передньопривідна версія. Всі факти та цифри ми також розмістимо в описі до цього відео. Отже, є повнопривідні версії. Є звичайно, повнопривідна версія з 308 кінськими силами яка вже розганяється до сотні за 4,6 секунди. А ця 550i ексклюзивно, як версія F-Sport, отримує ще більше потужності 408 кінських сил і розганяється до 100 км за годину за 4,4 секунди. І я вважаю, це дійсно круто, що тепер є така продуктивна версія. Давайте заглянемо в салон. і я сьогодні, як джентльмен, відкрию двері для вас, Мішель. Дякую за роботу з камерою. Отже, перший погляд на інтер'єр. Так, тут трохи темнувато в студійній атмосфері. Сподіваюсь, ви все добре бачите. І найочевидніше, це штурвал. Подивіться, він доступний не для всіх версій. Ви його отримуєте тут, у версії F-Sport. так, це стандартно. Також є значок F-Sport. Ви можете отримати його і в комплектації лакшері, але базові версії матимуть звичайне кермо, якщо ви віддаєте перевагу йому. І це не просто інший вигляд керма, але й інша функція, тому що це повністю керована по дротах система. Це означає, що немає механічного зв'язку, і коли ви повертаєте, вам ніколи не потрібно обертати кермо до упору. Я вже їздив на прототипі, і реальна різниця полягає в тому, що зі звичайним кермом ви робите більше ось таких рухів. А тут ви тримаєте обидві руки або одну руку і просто повертаєте ось так. І це вже повний поворот. Це може бути дуже корисним для маневрування вперед назад і так далі. Ось скоро з'явиться відео, де ми вже тестували це на прототипі. Це було дуже і дуже цікаво. матеріал. До речі, весь салон без використання тваринних матеріалів, тому він дуже м'який. Кермо дуже приємне на дотик, і сидіння також. Вони залежно від ринку називаються New Lux або Tahara. Це гібридний шкірзам. Також є вентиляція сидінь. Вони м'які, дійсно класні, і тут є вставки з мікрофібри. Вони мають спортивну форму і справді дуже зручні. Ось я висока людина, і тут є простір над головою. Дивіться, мій зріс 189 вісімдесят сантиметрів ви бачите, цей панорамний дах розділений, і він також не має шторки. Так, ось він працює. Це електрохромна функція. Так, важко це вимовляти. Отже, його можна робити прозорим ось так і це працює для обох частин передньої і задньої. Не впевнений, чому вони зробили це розділення? Можливо, для додаткової стабільності або щось таке, і це також допоможе утримати більше тепла, наприклад. Тут ви бачите фірмовий дизайн передньої панелі, великий екран і ось інтегровані регулятори температури. Так, так, дякую за підказку. Це мерехтить на камері, в реальному житті цього немає. Дякую, Мишель, за зауваження. Отже, я вважаю це досить круто, тому що знову ж таки, коли ми крутимо регулятор, то насправді це ємнісний механізм на екрані імітує свайпи пальцями. Тобто, хоча температура відображається на екрані, ми можемо регулювати її за допомогою тактильного зворотнього зв'язку. Ось так, я вважаю це гарне рішення. Відчувається приємно, все добре. І також тут є звичайна ручка регулювання гучності. І так, сама навігація тут могла би бути швидшою, чесно кажучи. Однак вони оновили програмне забезпечення, яке тепер, перш за все, прокладає маршрут, коли ви вводите пункт призначення, враховуючи необхідність зарядки і показує, на якій зарядній станції вам потрібно зупинитись. А також тепер є попереднє кондиціонування батареї, що звичайно дуже важливо, коли ви під'їжджаєте до зарядної станції. Ви вже бачили вентиляцію сидінь. Вона також відображається на екрані. Звуки смішні, правда? Це, наприклад, звук увімкнення підігріву або вентиляції сидінь. Ось він так. Я безумовно вимкнув би ці звуки в інформаційно-розважальній системі. Обов'язково. Отже, штурвал він, звісно, виглядає круто. Хоча це не зовсім штурвал. Він замкнутий тут, трохи відрізняється. Більше нагадує. Ну тому що штурвал зазвичай відкритий як у Тесла, а це більше схоже на кермо Формули 1, якщо можна так сказати. У вас є цифрові прилади, а також проекційний дисплей. ось тут він знаходиться його не зовсім добре видно. А звідси, але так він також доступний. Реальні кнопки на кермі, ось регулювання різних функцій, гучності також можна натиснути, щоб перемикнути музичні треки, наприклад, то що так дуже цікава пропозиція. І я можу вам сказати, що він дійсно їде зовсім інакше з цим кермом. До речі, внутрішня частина дверей тут верхня частина має якусь структуру, не надто м'яка, але не тверда, і приємна мікрофібра на внутрішній стороні дверей. Ось як на іншій стороні це виглядає. Щоб відкрити ці двері, треба просто натиснути сюди як на звичайну кнопку. А коли тягнете, це буде аварійне ручне відкривання. Мішель нам тут допомагає. Дякую. Отже, ось така річ. Так, немає оббивки в кишенях дверей. Це, напевно, було б досить круто для Lexus. Однак, мені подобаються килимки. Погляньте на сюди тканина і штучна шкіра, з яких зроблені килимки, це те, що ви можливо іноді зустрічаєте в преміальних тюнінг-ательє або де ще. А тут це вже стандартно. До речі, ні в bz 4 X, ні в Lexus RZ немає бардачка. Центральна консоль досить велика. Тут у вас адаптивні підстаканники, потім перемикач передач. Вниз праворуч рух вперед, вниз ліворуч задній хід. Індуктивна зарядка, але не вентильована. Тому телефони, ймовірно, будуть перегріватись, особливо iPhone. І, звичайно, можна використовувати зарядку через кабель. Я часто роблю так: кладу екраном донизу, а потім заряджаю його кабелем. Наприклад, мені так зручніше. Це чудова гаряча клавіша, наприклад, для камери, щоб ви могли отримати прямий доступ до зображень, коли все працює належним чином, звичайно, і ось підлокітник. Ви можете його відкрити на бік пасажира. Тут у нас ключик лежить. Ось а також на бік водія теж відкривається. Зверху м'яка обивка, але можливо можна було б зробити м'якіше, мабуть. М -м, хоча давайте перевіримо. Так, Я думаю, все ж таки все гаразд. Дуже зручно. Отже, однозначно дуже цікава посадка, і сидіння дуже зручні. Працює підтримка плечей. тощо. давайте перевіримо задній ряд, скільки там місця. Я маю на увазі, ви знаєте, що в Тойота його браті місця багато, і я очікую того ж тут. Ми звичайно вже їздили на ньому одного разу, і так тут дійсно залишається багато місця для них, що ж дуже добре з точки зору використання простору, а також дуже зручні м'які сидіння з перфорацією. Кріплення ізофікс на крайніх сидіннях з обох боків. Давайте опустимо цей підлокітник. Тут адаптивні підстаканники, це, наприклад, відмінність від Тойота, його брата, де підстаканники не адаптивні. Далі у нас тут нижня частина, де можна використовувати зарядку USB C. Також є підігрів задніх сидінь, три рівні. В нижній частині у нас є повноцінна зарядка отакої. І знову ж таки простір над головою. Е, давайте піднімемо підлокітник. Так, тут ще є місце, все добре. Отже, загалом комфортно, багато простору. Також така ж оббивка на внутрішній стороні дверей, як і на передніх сидіннях, і той же механізм: одне натискання, і ось тут аварійне ручне відкриття. Отже, використання простору дійсно досить хороше. Я маю на увазі машина довга, так, але у вас тут багато місця, це точно. І мені подобається якість обробки в автомобілі безумовно. І так, це може бути гарною альтернативою Tesla Model Y в цьому плані, принаймні. Давайте поглянемо на багажник прямо зараз. перш за все, звичайно, електропривід кришки багажника. Ось кнопка. Тут не встановили цю шторку на виставковий автомобіль. Отже, давайте я вам просто покажу без неї. Ось так. Тут до речі, додатковий килимок зі шкірзами приємних матеріалів, але його можна не використовувати. У вас є місце для кабелю, наприклад, або для додаткового багажу. І оскільки тут відкритий простір, я можу легко скласти сидіння звідси, ось так, це досить зручно. Давайте подивимось, чи зможемо ми якось використати цю шторку. Мабуть, ось так. Ось так. Ось. В реальних умовах, так би мовити, це також хороший тест. Ось ця штука зачіпляється тут і ось тут. Отже, можливо, не знаю. Можливо, вона буде трохи хитатись під час руху. Не впевнений. Ми протестуємо це, коли зможемо знову проїхатись на цьому авто дуже скоро отже, розміри у нас тут 520 літрів, ширина близько метра, ширше. Ось тут в передній частині. Звичайна довжина близько метра. Теж ось це трохи довше ніж у BZ4X. а загальна довжина тут майже на всю довжину салону близько 2 метрів, можливо, близько 190 сантиметрів. Щось таке до речі, тут ви бачите пелюстки перемикання передач, і вони чудові, дають приємний зворотній зв'язок, а також звук при перемиканні вгору, і на іншій стороні. Також це буде пов'язано з емуляцією. Тобто, щоб ви відчували себе як у бензиновому авто, хоча ви їдете на електромобілі. Тобто, це ніби штучна річ, звичайно, але у вас буде таке відчуття, ніби оберти змінюються. І мені не терпиться дізнатися, як це працює, тому що цього не було, коли я їздив у дорестайлинговій версії. і другий автомобіль тут для вас це не версія F-Sport. і ви можете бачити, де в F-Sport все чорне, тут колір кузова. Тобто трохи менш драматичний вигляд, так би мовити. Це сріблястий колір, не сірий, трохи яскравіший, блискучіший, так би мовити. Ви все ще маєте глянцеві колісні арки, і тут також 20-ті колеса. Але інший дизайн і я думаю, це стільно. Мені, чесно кажучи, ці більше подобаються, а вам і якщо у вас немає F-Sport, найбільша відмінність у дизайні ззаду, тому що немає цього додаткового драматичного спойлера. І я припускаю, що ця версія також краще з точки зору аеродинаміки, що в свою чергу впливає на запас ходу. Оскільки це не версія в спорт, тут також немає цього особливого керма у стилі Формули 1. І в цій комплектації у нас також сидіння з мікрофібри. Це дві основні відмінності. І я маю на увазі, що і сидіння зі шкірзаму, і сидіння з мікрофібри обидва дійсно гарні, мушу сказати. Давайте спочатку сядемо. Протестуємо. Дуже дуже хороший матеріал з мікрофібри. Ви знаєте, є різні сорти, і цей дійсно щільний, високоякісний, відчувається дуже дорого, мушу сказати. І вони всі обидва варіанти дуже зручні. Форма цих сидінь також трохи відрізняється. Сидіння в спорт трохи більш облягають. Так мені просто цікаво. Я думаю, так сама мікрофібра дійсно класна, але я боюся, що для високих людей спортивні сидіння в спорт можуть бути навіть трохи кращими. Мені здається, вони краще підтримують верхню частину тіла і знімають напругу з поперекової області, тобто. Ці теж дуже хороші, але можливо, F-Sport навіть трохи краще. і тут ви можете побачити, як це виглядає зі звичайним кермом. Давайте подивимося, чи є живлення ось так. Ось тепер все ввімкнено. Я маю на увазі, воно виглядає величезним у порівнянні, але загалом не надто. Розумієте, тут інші пелюстки, перемикання передач, наприклад, і все інше до речі, так само. Отже, це також дуже приємний на дотик. Матеріал поверхні, м'яка підкладка. Обидва варіанти мають свої переваги. З одного боку добре мати класичний варіант. Знаєте, чому б ні? З цим кермом все гаразд, це дуже хороше кермо, чудового розміру. Звичайно, більша різниця проявиться під час водіння, і як я вже казав, незабаром ми зможемо подивитись огляд водіння до рестайлингової версії, де ми тестували обидві системи. І також інші декоративні елементи, такі як більш матові вставки, тут що насправді досить круто, і сірий колір тут, наприклад, для центральної консолі тобто тут трохи менше чорного і більше сірого, що насправді теж досить приємно. і і ми також можемо подивитись на задній ряд тому, що там у нас також сидіння з мікрофібри. Ось так виглядає досить вишукано. Мені також подобається, що це не просто однотонний чорний матеріал сидінь, а ця сіра мікрофібра. Це теж дуже приємно і м'яко, що створює особливу атмосферу. Давайте подивимось, чи є під капотом багажник. Ні, немає. І я маю на увазі, принаймні вони використали весь доступний простір. І ціни ймовірно будуть знов стартувати від 60-70 тисяч євро. Ця звичайно топова версія буде найдорожчою. А зараз подивіться інші наші огляди його конкурентів.